Привіт, друзі! І знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні печінку в духовці. Для приготування ми потребуємо такі продукти: пів кілограма печінки, два яблука, чотири цибулі, сто грам масла, сіль та перець за смаком.
Випікали ми при сто вісімдесят градусів півгодини. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.